Привіт, це я Хелга Тортер, і сьогодні я би хотіла зробити фігурку мого однокласника. Да. Хто вгадає, мої однокласники, якщо вони попадуть сюди, я напишу його ініціали. Так, я, як завжди, змішала два кольори. Це білий і тілесний. Білий і тілесний. Я їх змішала, трошки більше білого поставила, тому що він світлий. <clears throat> Тобто мій однокласник сірий. Світлий, сірий. <clears throat> Далі. Я його не буду робити великим, тому що великі це старші люди. Так, в попередньому відео ви можете побачити людей, якого чоловічка я зробила тихоня. Так, це мав бути сірий, схожий до голубого. Але якось так вийшло, що я зробила такий страшний колір. Ну, але як є, так є. Так. Роблю йому очі. Очі в нього не де. Я роблю їх нижче, тому що зверху буде ось тут буде його шапка. Його улюблена червона шапка, яка похожа на, типа, американську, да? Як у школах американських. Тут його будуть очі. Не такі в нього великі очі, але все одно. Я не хочу йому губи робити, але буде в нього усмішка. Я, здається, напевно, зроблю йому камеру, тому що йому підходить камера. Я не знаю, чи є в нього якась сторінка на YouTube, і тому я не роблю ніяких реклам. Але якби я знала, тоді би поставила рекламу. Ну, як є, так є. Так, я дуже часто буду застосовувати червоний колір. Так, червоний колір спочатку нам пригодиться зараз. Але я зроблю його волосся. Його волосся, у нього чолка є, яка мені дуже подобається. Я просто божеволію від цієї чолки. Чулки. Так, вибачте, я забула перемішати. Так, у нього світлі волосся, не блондин, але світле. Так, приблизно ось таке. Камера погано бачить, кольори розрізняє, і тому приблизно... Ай, ви нічого не бачите. Чекайте. О, так. Так, я готова. Тепер я роблю чолку. Чолка, як завжди, буде трошечки виступати. Ах, да! Я вчуся в школі, в якій завжди борються дві сили.
Тобто венгри і українці. Я скільки себе знаю, я була в кожній команді. В кожній команді, в стаї, як можна сказати. Але ніяк не можу знайти свою тарілку. В українців в мене проблема, бо мене викидають. Я завжди, знаєте, така запасна. А у венгрів є, є, нема, так нема. Все рівно, і можна і другу знайти. О, так. Це шапка. Вибачте, я не спец по шапкам. Так. О, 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 о. Отак. Отак. Здається, готово. Дякую за увагу. Продовження буде пізніше.